Привіт, друзі! Це Irokez і це PlayCraft два. Дивимось другу серію, яка фактично є продовженням першої. Отже, увага на екран. Я звільнив трохи місця і зараз можу записати.
Як...
У мене...
А, а я... Як, скажіть, як назвати? Як? О, є, знайшов, ярлик.
Як?
О, він. А як її назвати?
До мене прийшов в гості Йожик.
А до речі, не можна, не,
І ми... Не можеш назвати? А, тому що тут два моби, мабуть, тому не можеш.
не можна назвати. Майнкрафт, ну як, я не розумію.
Кинь мені, може ти в геймоді того не можеш.
Так. Народ, якщо що, ми не читери, просто самі розумієте.
А ти ім'я дав йому вже якесь?
Не дав я нічого, я ярлик не можу.
Так його треба ж. Треба ім'я дати.
Дай ім'я.
А, блін, так треба цю, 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 цю наковальню. Десь в мене було...
А.
А, залізо в мене є, я зараз зроблю.
Вибачай.
Я зараз зроблю.
Я просто ніколи не називав. Давай назвемо його якось по-крутому. На честь нас двох.
Кузя. Давай назвемо Кузя.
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 <laughs> Ей, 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 що ти зробив? Блін, воно ж мене вб'є щас.
Я, я думав, це справжній Кузя. <laughs> Ти би знав, як це виглядає.
Ну! Я щас вмру! Блін!
Ти би знав, як це виглядає збоку. Я зараз зроблю все за тебе.
Не п...
Е, тепер ви розумієте, так, що це означає.
А.
Я, до речі, думав, що малі зомбінятка, вони няшні, їх навіть бити немає сенсу, а вони насправді hardcore, ніж їхні батьки.
Фух. Вони такі hardcore, що капець просто.
Давай, ярличок.
Який ярличок? У мене вже заліза не лишилося.
Я тобі дам. А во залізо, я тобі дам.
Чекай. А, на, наковальня є.
Тримай залізо.
Ярличок. Не надо, не надо, не надо.
А тобі level хватить?
Я щас спробую. А, у мене нуль левелів. Блін.
У мене звідкись пляшечка чар.
Чекай. Да, треба... <laughs> Звідкись? Ні, мало. <laughs> Та.
Ще? Зараз інші кишені.
<laughs> О, все, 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 вистачить, годі. Блін, три лишніх. То що, називаємо Кузя?
Давай, Кузя Сарго Йожик.
Ні.
Ні, не знаю. Кузя?
Кузя.
Кузя, давай. Ня.
І?
Кузя.
Вау! Кузя! <laughs>
А, до речі, помітив, тільки ми почали говорити про це корча зомбі, зразу ж воно заспавнилось.
Та, і воно з'явилось. Та-та-та.
Та, бачиш? До речі, цікаво, а можна якось, експериментуючи з яйцями тими, які спавнять мобів, зробити якогось моба, типу цього, як павук, скелетоном.
Можна.
Я зараз допоможу. Так.
О, дякую.
Я, до речі, не вперше помічаю, що моби біля блоків, вони себе вбивають.
Блін, ну тупі.
Давай ось так краще.
Що?
Зараз хай вилетить. Тільки сховайся. Сховайся. <laughs> Втікай, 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 я закрию. Не встиг. Молодець, хорош. О, все, бачиш?
Е, блін, треба забрати. Що ти зробив? Поверни мені.
Все.
<laughs>
Я поверну, поверну. Під залог, знаєш. <laughs> Яка гарна музика. Падон, до речі, був правий, що саундтреки класні, хоча ти, здається, їх не одобрюєш.
Ні, я ні. Не одобрюю.
Я дав тобі.
Бачу.
Все. Кузя.
Дяка.
<laughs> Кузя, давай, подивися на своє протеже.
<laughs> Кузя, ти прийдеш до нас?
Пізніше.
А чо? Приходь.
Кузь.
Далеко бігти.
То ти не біжи, ти тепешнись.
ТП. ТП.
Ні-ні-ні.
До речі, хто як стільки, ну, друкуєте швидко ви чи ні?
Ні.
Я друкую двісті п'ятдесят знаків на хвилину.
Я приблизно десь так само.
Така абракадабра виходить, що капець.
Ні, а я, ні, а я маю на увазі, я нормально друкую, бо я вчусь на оператора комп'ютерного набору.
<laughs>
Мене там заставляють друкувати різні документи, тому що вчительці впадло.
Да? Нічого собі. А. <laughs> Так.
Є... Що ти? Що ти зробив?
Де моя лопата? Що таке?
Ти вбив його!
Як це я вбив його? Я нікого не вбивав.
Ти його вбив! Ти його вбив, я бачу!
Я нікого не вбивав!
Ви тільки... Ужас! Ти це знімаєш?
Я знімаю, нікого я не вбивав.
Як ти міг? Як ти міг? Ми тільки знайшли рідкісного моба, і ти його вбив. Отак, значить.
Блін, облом.
Ну добре, хоч зняла.
Ну не говори.
Так.
Зато в мене є що їсти. <laughs> Так, друзі мої. Багато чого сталося. На жаль, я не зміг записувати того, чого обіцяв. Я почав і, на жаль, не зміг дописати відео своє.
Ось, через те, що постійно розривався зв'язок. От. Тому відео я записував, тобто не записував, будував ферму без запису. Ферму я добудував, вона навіть там працює якось. З горем напополам, але працює. Хтось там падає. Якісь зомбачки і скелетики. От. А поза кадром відбулось багато чого цікавого. Е, ну і, мабуть, я буду про це вже розповідати наступного разу, бо, бо вже дуже пізно. А саме п'ята година ночі. Ось, бачите, в мене книжечка з'явилася. Ми з Міком походили по печерах, познаходили дещо. Ось таке. Це все моє, Мік десь своє заникав, не знаю де. От. От. Тому е, на цьому я закінчую. В мене вже просто немає сил на ці зйомки, а ще треба. А ще треба закинути. Закинути відео, щоб рендерилося, і потім його заливати ще. Я хочу це сьогодні зробити. Бачите, я тут доробив трошки фермочку. Кавуни знайшов, дині. Кавун такий гарний, прямо як справжній. Так. Ось, і ще ми наловили риби з Міком. Ну, загалом, загалом. На цьому все. Ферма ось там. Вона е, готова до використання. Ось, а на сьогодні все. Немає сили, як я вже сказав. Дякую, що подивилися. От, залишайте свої коментарі, побажання. Мені цікава ваша думка щодо цього місця, як воно вам подобається чи ні. Оте село і це село. В мене з'явилася думка їх може об'єднати, а може і не буду об'єднувати. А, ще хочу сказати, що все-таки я буду там будувати свій будиночок. А тут може ще хтось будує, побачимо. Ну, я цього не казав, ви цього не чули. А на сьогодні це все. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зустрінемось!